Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги геймерський мікрофон. Це багатофункціональний ю ес бі-конденсаторний мікрофон, розроблений для геймерів. Оснащений технологією шумопоглинання, тому забезпечує кришталево чистий звук. Мікрофон також оснащений регулятором для точного налаштування та покращення якості звуку. ар джі бі підсвічування додає вашій ігровій системі неймовірну естетику. Функція вимкнення звуку однією клавішею забезпечує швидке та зручне керування аудіовходом. Цей ігровий мікрофон сумісний з різними платформами, є універсальним та простим у використанні. Пропонуємо до вашої уваги підставку для ноутбука. Це універсальне рішення для охолодження ноутбука, яке поєднує в собі функціональність та стиль. Ця підставка з кулером оснащена яскравою системою освітлення ар джі бі, яка покращує візуальну привабливість. Охолоджувальна підставка розроблена для ноутбуків різних розмірів та має ергономічний дизайн. Регульована висота та безшумні вентилятори забезпечують ефективне розсіювання тепла, запобігаючи перегріванню вашого ноутбука. Пропонуємо до вашої уваги органайзер для ю ес бі кабелю. Це необхідні інструменти для наведення порядку на вашому робочому місці. Дані затискачі є простим та ефективним рішенням для організації будь-яких дротів. Завдяки клейкій основі затискачі надійно кріпляться до різних поверхонь, запобігаючи ковзанню. Представлені комплекти по п'ять та двадцять штук у пакуванні. Як вдома, так і в офісі ці затискачі пропонують зручне та довговічне рішення для контролю за вашими дротами та зменшення безладу. Пропонуємо до вашої уваги ігрове кермо. Це чудовий аксесуар, розроблений для захоплюючих ігор, сумісний з Windows, PlayStation, Nintendo Switch та Xbox. Ергономічний дизайн надає зручне і точне керування під час ігрових сесій. Завдяки пелюстковим перемикачам та чутливим кнопкам він покращує ігровий процес для любителів гонок. Ігрове кермо має регульовані налаштування чутливості для персоналізованих уподобань. Воно додасть реалізму та захвату у ваші улюблені ігри на багатьох ігрових платформах.
Пропонуємо до вашої уваги зарядний пристрій Baseus. Це потужна та універсальна зарядна станція, призначена для одночасної високошвидкісної зарядки різних пристроїв. Оснащена технологією GaN, тому забезпечує потужність до ста ват. Підходить як для смартфонів, так і для ноутбуків. Настільний зарядний пристрій має кілька портів, що дозволяє одночасно заряджати кілька пристроїв. Покращуйте свій досвід заряджання за допомогою настільного зарядного пристрою Baseus.